Є мужі, що бачать крізь час. Їх не показують у новинах, вони не носять орденів, але коли говорять, слухають навіть ті, хто не вірить. Сьогодні пряма мова зі старцем Володимиром, пустельник із Полісся, який не кидає слів на вітер. Він не предрікає кожному про щастя чи достаток. Він мовчить довго, а тоді каже те, що змінює все. І цього разу він заговорив про 24 серпня, про день, який, каже, змінить війну. Назавжди. Увага! Це не просто розповідь, це попередження. Те, що сказав старець Володимир вночі 12 червня, ламає звичні уявлення про майбутнє. Він – жива пам'ять землі. Той, хто бачив ще царську владу й голод, хто знає, як шепочуть вітри над степами перед лихом і як земля стогне перед великою бідою або великою перемогою. Слухайте це до кінця, бо те, що станеться на День Незалежності, вже почалося. І зворотного шляху нема. Це не астрологія і не гіпотеза, це слова старця Володимира, сказані як є. Я довго мовчав, бо не час було казати. Люди питали, благали, але мовчав, бо все ще ходив дух невизначеності між фронтом і тилом. Але нині вже можу, бо вчора на світанні старий чорний пес ліг біля порога, мордою до хати, і тричі обійшов криницю за сонцем. То знак. Від сьогодні почався зворотний відлік. До Дня Незалежності лишилося небагато. Але готуються речі, яких ще не було з 24-го. Я скажу просто, без прикрас і туманів. По-перше, буде ніч, яку важко буде забути. Десь там, де давно здавалося тихо, де земля не стогнала вже місяцями, все раптово зміниться. Прийде небо не з фронту, не з явного, а з глибини і з-під самої кори світу. Воно не спитає дозволу. Те, що мало спати, прокинеться. Те, що довго готувалось у тиші, вийде на поверхню. Не командири їх скликали, а ті, що тримають зв'язок без кабелів. Вони не мають імен, і очей їхніх не видно. Вони, як повітря, як звук, як крок у снігу без сліду. Їх викликали звідти, де навіть сон не затримується, із трьох місць, розкиданих по світу, які не позначені на жодній мапі. Ті, що вже там, давно змішались із фоном. Вони вчились бути невидимими у натовпі, чекали сигнального слова, і коли воно прозвучить, усе, що давно тріщить у швах, вибухне не в прямому, а в глибинному сенсі. Чотири глибокі тіні, не об'єкти, не споруди, зникнуть із карти впливу.
Це не буде просто звук, це буде відлуння страху, що ширитиметься далеко за межі дій. І коли на ранок зміниться ритм там, де думали, що контролюють, почнуть виводити тих, кого ховали за бетонними фасадами. Бо те, що вдарить, пробудить не лише простір, а й психіку. І це буде тільки початок. По-друге, з'явиться голос, який давно мав мовчати. У час, коли вся країна дивитиметься в одне небо, щось коротко зміниться у потоці. Не збій, не хак, а вторгнення з глибини. Голос, знайомий і водночас невідомий, скаже не так багато, але достатньо. Без образу, без підпису. Стане ясно, той, кого вважали загиблим, насправді весь цей час спостерігав. І почнеться пошук. Не тільки у нас, а й за кордоном. Захочуть знати, хто це був. Але відповідь залишиться між лініями. Бо він не особа, а принцип. Не людина, а задум. Вийде в ефір чоловік, якого давно нема. Його чули ті, хто має вуха. І це означає лише одне – сценарій вийшов з тіні. По-третє, розпочнеться тиха дія, яку не назвуть війною. Після святкового шуму прийде інший день. Він не буде відзначений у календарях як бойовий, але стане таким сам собою. Замість гармат будуть хвилі, замість броні – сигнали. І там, де ще вчора світилися екрани, раптом стане темно. Місця, звичні до контролю, залишаться без нього. Ніхто не стрілятиме, бо стріляти – зайве. Піде інше, безіменне, мовчазне, спокійне і невідворотне. Усередину просунеться щось, що не потребує дозволу. Вони не несуть смерть, вони несуть зміну. Вони не армія, вони корекція реальності. І коли в тих зонах зникне розуміння, хто є хто, на лінії зміниться не тільки фронт, зміниться сам принцип простору. 25 серпня – це не свято. Це буде день запуску, не контрнаступу, ні, а зовсім іншого. У 9 точках Білгородської і Курської областей почнуть одночасно зникати зв'язок, електрика і сигнал. Люди панікуватимуть. А в цей час через ті зони наша техніка, без розпізнавальних знаків, яка просто проїде вглиб, без боїв, без стрілянини, бо в них завдання не стріляти, а довести. Що саме, я не скажу, бо навіть мені повністю не показали. Але знаю, то речі, які змінюють хід, вражаюча конкретність і точність передбачення. Вся знімальна група була в шоці.
Були дрібниці, на які ніхто не звернув уваги. Один предмет, знайдений серед тиші старого каменю. Один сигнал, що прийшов не від живого, а через машину, яка вже мала мовчати. І ще поява того, кого давно списали. Він повернувся не як месія, а як носій коду. Приніс набір чисел, що не мали сенсу, поки їх не звірили з тим, що вже знали. Три з них вже зійшлись. Інші чекають свого часу. Другий момент. Мені все йде число 3, влітку липень або серпень. Один військовий, що мав бути мертвим, прийшов у військкомат у місті Лева. Без документів. Сказав: «Я повернувся, бо мене покликали в сні. Сказали передати координати». І написав 7 чисел. Три з них зійшлись із координатами баз ворога. Інші невідомі. Не можу точно сказати, коли це станеться, але назначений час близиться. Ці події стануть умовою. Без них не відкрився б сценарій. Без них не запрацював би механізм, що стояв десятиліттями. «Діти мої, – каже старець Володимир, – не бійтеся того, що буде, бо хоч і страшно, але то наш шлях». На День Незалежності багато хто заплаче. Хтось від радості, хтось від здивування, а дехто від страху, бо відчує, що кінець його системі. Але пам'ятайте, все вирішиться не в Москві і не у Вашингтоні, а тут, на межі неба і степів, бо тут прокинувся той, що мовчав 100 років, той, що бачив армію Української Народної Республіки, той, що знає, як ходити у полі, щоб не залишити сліду. Його ім'я не скажу. Але коли ви почуєте слово «тінь» у новинах, знайте, це він. Але це ще не все. Ви думаєте, то вже кінець? Каже старець. То тільки виворіт. Справжнє почнеться після, бо за кожною дією в тіні йде інша, глибша. Після 25 серпня земля не буде такою, як до того. Не тому, що вона зміниться, а тому, що її почнуть бачити по-іншому. Бо старе світло почне згасати, і тоді стане видно інше, приховане. Почнеться рух, не транспортний, енергетичний, піде по землі хвиля, не радіація, не удар, а те, що не бачиться оком. Це як коли розбите люстерко показує правду. Так і буде, у зла трісне обличчя. Старець каже, На південь піде світло, але світло не від лампи, а від того, що довго ховалось під пластами тиші. Ув'язнене відкриється. Є місце, де тримають не людину, каже він, а подих, закутий у метал, у тишу, у бетон. Його ховали навіть не від нас, а від самих себе. Бо знали, коли воно оживе, почне говорити історія. А історія страшна, бо правдива. Там, де старі камери вже не працюють, а охорона мовчить без наказу, там відкриються двері. Ніхто не бачитиме як. Але вже через 3 дні після того, як на обрії впаде третя тінь, почнуть тікати ті, хто раніше наказував. Вони не знатимуть, чого бояться, але відчують – це місце між координат, не на карті, а на перетині того, що було, і того, що мало не статися. Коли воно відкриється, запрацює код. Код не людський, не штучний, а глибинний, закладений у саму тканину часу. Ви думаєте, час іде тільки вперед, запитує старець Володимир. А от і ні. Є такі вузли, де він починає крутитися, як вода в колодязі. Один із таких відкриється саме у серпні. У ті дні, коли всі думатимуть, що вже знають, знання стане ворогом, бо в новому світі не працюватиме стара логіка. Події, які здавалися завершеними, повернуться, але з іншого боку. І це стосується не лише фронту. Хтось отримає листа від людини, яку ховав власноруч. Хтось побачить у відображенні зовсім іншу постать. І хтось почує голос, який змінить усе, що він думав про себе. Це буде не паранормальне, це буде справжнє. Просто ми відвикли від правди. Старець каже, на 9-й день після свята система почне сипатись зсередини. Не тому, що її хтось пробив, а тому, що вона була гнила. Просто до того часу її тримав страх, а страх піде. У центрі одного з міст, не скажу якого, зникне світло, але не електрика. Світло – це код доступу. Коли він згасне, відкриється вікно. Через нього вийде те, що роками не мали бачити навіть очі тих, хто керує. І тоді розпочнеться паніка, але не серед простих, а серед сильних. Бо стане ясно, звичний порядок більше не захищає ні гроші, ні зв'язки, ні камери. І от тоді, вперше за десятиліття, почнеться переміщення. Не військове, а енергетичне. Люди, яких роками тримали у тіні, почнуть говорити. І слово їхнє буде сильнішим за наказ. Ви чули про тих, хто не повернувся з перших днів? Питає старець. А може, і не мали почути. Бо вони не просто мертві, вони заховані, не тіла, душі.
Але на День Незалежності і ще 7 днів по тому відкриється шлях між нами і ними. Не двері, щілина. І через неї ті, що мовчали, скажуть: кому треба, той почує. Кому не треба, не знатиме нічого. Але зміниться все, бо вони понесуть звістку. Просту, без прикрас. Ми тримали, а тепер ви. І тепер ваш час. І після цього почнуться зрушення у дуже незвичних точках. В науці, у релігії. Люди, що не вірять у жодну надприродність, почнуть з'являтись у місцях, де раніше навіть не наближались до містики. Бо щось буде тягнути, як сила, як поклик. У певному приміщенні, каже старець, яке зараз ще охороняють, є мікрофон. Він не працював з 1991-го, але в ніч після 24 серпня загориться лампочка. І хтось заговорить. Не герой, не президент, проста людина. Але голос її почують на всіх континентах, бо це буде сигнал. І після цього ті, хто боявся, піднімуть голови, ті, хто мовчав, скажуть, і ті, хто продавав, почнуть тікати, бо знання зрушиться. Буде дуже просте речення, але воно стане головною темою усіх зустрічей, усіх засідань, усіх закритих форумів, бо воно порушить межу між внутрішнім і зовнішнім. У серпні займеться вогонь, шепоче старець, але не такий, що палить, а такий, що змінює. Це буде вогонь рішень, вогонь, який змусить приймати рішення, навіть якщо їх боялись. І саме він спалить страх, той, що живе під серцем у кожного, бо його тримали довго, плекали. Але коли впаде шоста ніч після свята, страх почне вигоряти. І тоді той, хто сумнівався, зробить крок. І той, хто мовчав, скаже слово, яке стане зброєю. А потім з'явиться знак. Не всі його побачать, каже старець, але він буде в небі, на перетині двох течій, у тому місці, де не має бути нічого. Спершу подумають, що то збій, потім, що то спецефект, а потім почнуть мовчати, бо ніхто не зможе пояснити, як це сталося. І от тоді народиться інше розуміння. Не релігія, не догма, а тиша, в якій звучить правда. І правда ця буде проста. Не ми її почали, але ми її завершуємо. І саме після цього почнеться рух назад, той, що повертає те, що забрали.
Це були слова старця Володимира. Без прикрас, без метафор. Він ніколи не говорив просто так. Його попередні передбачення справджувались на 90%. І зараз ми вже всередині сценарію. Все почнеться до Дня Незалежності. І вже 24 серпня 2025 року стане датою, яку ще десятиліттями будуть згадувати як перелом. Підписуйтесь і пам'ятайте, нічого не стається просто так.